Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 815. Накресліть координатну пряму. Узявши за одиничний такий відрізок, довжина якого в 6 разів більша за сторону клітинки зошита. І позначте точки. Добре, починаємо. Спочатку треба накреслити координатну пряму. Накреслили пряму. Для того, щоб ця пряма стала координатною, треба обов'язково задати додатний напрям. Я в таку стрілочку поставила. Далі показати, де у нас початок відліку, тобто точка 0. Точка з координатою 0, це називається початок відліку. Та, подивіться, одиничний відрізок треба задати в 6 разів більше за сторону клітинки зошита. Тобто одиничний відрізок у нас буде 6 клітинок. І позначаю одиничні відрізки. Спочатку позначила одиничні відрізки в додатному напрямі. Мені вистачить, щоб виконати завдання, 3 одиничних відрізка в додатному напрямі. Я поставила одразу отак от 1, 2, 3. Чому 3? Тому що найбільша додатна координата у нас 2,1 третя. І у від'ємному напрямі також треба позначити одиничні відрізки. Довжина одного одиничного відрізку дорівнює 6 клітинок. Так сказано в умові. Тобто це така умова, щоб довжина одиничного відрізка була 6 клітинок. Зараз ми вже можемо казати, що ми побудували координатну пряму, так як наша пряма має початок відліку, тобто ми показали, де у нас точка з координатою 0. Вказали додатний напрям, стрілочку. На прямій, в кінці прямій, це показує додатний напрям. І задано одиничний відрізок. І починаємо ставити точки. Перша точка з координатою 1, це буде точка А. Нам треба на нашій координатній прямій знайти координату 1 і поставити точку А. Все, точку з координатою 1 ми позначили. Далі точка Б з координатою мінус 1. Шукаємо, де в нас мінус 1.
На координатній прямій. Подивіться. Знайшли ось ця точка, координата мінус 1, і ставимо точку, і зверху підписали точка Б. Далі. Точка С з координатою мінус 0,5. І вам спочатку треба визначитись, а де ж буде ця точка, між якими цілими координатами? Ви скажете, це буде між мінус 1 і нулем. Це буде посередині, тому що 0,5 – це половина. Тут легко, тут навіть не треба зупинятися. Тобто на середині ми ставимо точку, зверху підписали С, запишемо, що ми вказали точку С з координатою мінус 0,5. Та на координатній прямій можна поставити, що це у нас мінус 0,5. Далі. Далі вже буде трошки цікавіше. Точка Д з координатою 2 третіх. Давайте запишемо спочатку, що ми будемо позначати точку Д з координатою 2 третіх. І як я би вам радила працювати в цьому моменті. От дивіться, нам треба показати точку з координатою 2 третіх, так? 2 третіх спочатку треба оцінити. Тобто ця точка буде більше за 0, але менше одиниці. Тобто вона буде знаходитися десь от приблизно на цьому відрізку. Але де саме її поставити? Так як одиничний відрізок у нас 6 клітинок, я вам раджу оцей дріб 2 третіх перетворити на дріб із знаменником 6. От тоді буде легше. От у вас знаменник 3, а вам треба перетворити так, щоб цей дріб був із знаменником 6. Ви кажете, якщо помножити і чисельник, і знаменник дробу на одне й те саме число, відмінне від нуля, значення дробу не зміниться. І ви помножили на 2 і чисельник, і знаменник, і кажете, що 2 третіх – це те саме, що 4 шостих. А от точку з координатою 4 шостих буде набагато легше знайти. От подивіться, що означає координата 4 шостих? Це означає, що ваш одиничний відрізок поділено, так скажемо, умовно, на 6 кроків, да, на 6 клітиночок. І вам треба зробити 4 кроки вправо.
Робимо 1, 2, 3, 4. І це буде ваша точка Д. Бачите, як легко? Знаменник показує то, на скільки частин поділено одиничний відрізок на 6, а чисельник – скільки кроків вам треба зробити. Все. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, що 4 шостих дорівнює 2 третіх. Ви ж пам'ятаєте, була попередня тема, основна властивість звичайного дробу. Тобто 2 третіх і 4 шостих – це дві дроби, що мають однакові значення. Далі точка Е. Треба поставити точку Е з координатою мінус 1,1 шоста. І ви пам'ятаєте, спочатку треба оцінити, між якими цілими координатами буде знаходитись ця точка. Ви кажете між мінус 2 і між мінус 1. І що ми робимо? Ми дивимося, що тут знаменник 6, все добре. У нас одиничний відрізок вже ж поділений на 6 клітинок. А чисельник каже, скільки кроків вам треба зробити. І ви робите один крок вліво. І так от позначаєте цю точку Е. Далі наступна точка F має координату 2,1 третя. Ще кажуть 2 з третиною. Тобто нам треба спочатку визначитись для себе, між якими цілими координатами буде ця точка. Ця точка буде між координатами 2 і 3, так? Але нам не подобається, що в знаменнику у нас 3, а не 6. Зараз на чернетці перетворимо 2,1 третя, так, щоб в знаменнику було у нас 6. Ми помножимо і чисельник, і знаменник дробу на 2. І скажемо, що 2,1 третя – це те саме, що 2,2 шостих. А таку координату нам дуже легко позначити. Одиничний відрізок у нас який? 6 клітинок, так? Все добре, в знаменнику 6, в чисельнику 2, тому робимо 2 кроки вправо. І кажемо, що це наша точка F. І підписали цю точку.
Далі наступна точка М має координату мінус 1,2. Добре. І так як вам і мені не подобається, що у нас в знаменнику число 3, ми зараз перетворимо так, щоб в знаменнику було 6. Ми помножимо і чисельник, і знаменник дробу на 2. І скажемо, що мінус 1,2 дорівнює мінус 1,4. І таку координату нам буде дуже легко знайти на координатній прямій. Спочатку треба оцінити, між якими цілими координатами буде ця точка. Між мінус 2 та між мінус 1. Перевіряємо, в знаменнику у нас 6, все добре. Одиничний відрізок у нас 6 клітинок, все добре. А в чисельнику 4. Так, тоді нам треба зробити, так як координата у нас має від'ємне значення, робимо 4 кроки вліво і ставимо точку М. Все. Підписали, що це у нас мінус 1,4. Залишилось позначити дві точки P і R. Для цього я прибираю обчислення, що записане червоним. Це була чернетка наша. І пишу, зараз будемо шукати, де у нас точка P з координатою мінус 2,1. Знаменник 6, все добре. Тоді треба оцінити, між якими цілими числами, цілими координатами буде знаходитись ця точка P. Ви кажете, між мінус 3 і між мінус 2. Тому я кажу ще раз, в знаменнику 6, все добре. Тоді я роблю один крок вліво. Один крок, так як у нас в чисельнику 1. Треба ж позначити точку з координатою мінус 2,1. І це точка П. І наостанок точка R, що має координату мінус 1 третя. І бачимо, що у нас в знаменнику 3. Це така маленька неприємність, яку ми зараз швиденько вирішимо. Ми помножимо і чисельник, і знаменник дробу на 2, для того, щоб в знаменнику у нас було число 6, так як одиничний відрізок у нас 6 клітинок. І оцінимо мінус 2 шостих, між якими цілими координатами.
Це між мінус 1 та нулем, тобто більше за мінус 1, але менше нуля. І подивимось, де це знаходиться. Між точкою Б, більше за точку Б, да? Більше за мінус 1, але менше за 0. Дивимось, в знаменнику 6, все добре. Нагадую, одиничний відрізок 6 клітинок. І тоді робимо два кроки вліво, так як координата у нас від'ємна. І пишу, це точка R з координатою мінус 2 шостих. Все. Завдання виконано. Отак от має виглядати у вас воно в зошиті. Я підписала номер. Координатна пряма у вас є. Нагадую, координатна пряма – це така пряма, в якої задано додатний напрям. Оця стрілочка показує додатний напрям. Початок відліку, тобто 0, та задано одиничний відрізок. Подивіться, наш одиничний відрізок довжиною 6 клітинок. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!